Чвертьфінал Ліги 2012. У жовтій формі команда «Металіст». Їхній суперник команда ХФКС. Гра почалася атаками червоних. Врешті-решт результатом цих атак став гол. 1-0. Атаки червоних тривали. Витримавши тиск, жовті теж почали атакувати і заробили штрафний удар. Удар Артема потрапив у штангу. Саша влучно зіграв на добиванні. 1-1. Поки обидві команди осмислювали те, що трапилося, у ворота червоних залетів другий гол. 2-1. Майже одразу червоні могли відігратися. У жовтих теж були гольові нагоди. На воротах жовтих сьогодні стояв Кирило Дибов. Другий тайм розпочався з обопільних атак. Жовті перейшли на тактику дальніх закидань м'яча. Червоні проводили масовані контратаки. У дев'ятку 2-2. Майже одразу після цього червоні заробили право на штрафний. Протилежна дев'ятка 3-2. Ще одна атака і сейв від голкіпера. Також виручають поперечина і захисники.
Якщо не забиваєш ти, то рано чи пізно. Ну, ви знаєте. 3-3. А це означає, що для визначення переможця будуть призначені післяматчеві пенальті. Дивимося два останні вирішальні. Рахунок поки що рівний. Не пощастило вболівальнику за полем. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за цікавими подіями.